У Полтаві для бійців із зони АТО зробили безкоштовними церковні відправи. Це ініціатива Української православної церкви Київського патріархату. У головному соборі Свято-Успенському і повінчають, і похрестять без грошей. Обряд вінчання бачили наші кореспонденти.
Без шикарних кортежів та гучних салютів, замість смокінга – військова форма. Командир розвідгрупи Сергій вінчається з полтавкою Мариною.
І нині, і повсякчас, і на віки віків.
Двічі поранений і зараз щойно з передової, каже, саме любов рідних зберегла його на цьому світі.
Сюди приїжджаєш, тут спокойствие, тут душою віддихаєш. Там кожен час стріляють, бомблять. Я, я завжди про неї думав. Якщо б не вона, то і Господь наш, не знаю. Вже б давно би, повірте, вже давно-давно би був там.
Війна війною, а одружуватися треба, каже свідок на вінчанні боєць Нацгвардії Володимир.
Время і любов не жде, а те, що зараз воно відбувається, то я думаю, ми це переживемо. А щастя буде.
Все добре. Ой. Одне тільки що огорчає, що у нас війна і, мабуть, не скоро закінчиться.
Хотілося б, щоб жили разом, одружилися і жили разом, щоб не повертався на війну, але ж він все рівно друзів своїх не покидає.
В Успенському соборі, де вінчають молодят, пожертв за таїнства з бійців АТО не беруть.
Насправді це бажання нашого серця, щоб закликати Божу благодать на цих хлопців, які сьогодні захищають нашу батьківщину. Тому ми з дорогою душею, з радістю звершуємо всі необхідні церковні таїнства і обряди, які потрібні в житті. Це і вінчання, це і хрещення, і все, що потрібно: молебень, сповідь, причастя.
За два дні Сергієві знову вирушати на передову, оскільки бійці АТО не часто їздять у відпустки, з серпня повінчалися лише п'ять пар. Любов Марченко, Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.